А, ви вже взяли?
О, я прийшов.
Ура!
Е, відкрити. Да.
Пеу.
Яко... А, а як я тут аж опинився, не поняв.
Так.
Опинився чорт знає де, машина в сотку розбита.
Як, а як сісти за кермо вантажівки? А як сісти за кермо? За кермо.
Якщо у тебе є е, цей, е, як воно називається? Регістратор, подивись, подивись запис, що там відбувалося.
Я прибрав вантажівку.
Та нема, нема. Ай, ага.
Может, забанить кого-то надо.
Так, додати. Ну,
Угу.
А, другому сервері.
я прибрав вантажівку і скоро далі.
Ну я как би зупинився, ну не на обочині, но посеред дороги, получається. Ну, дві полоси, дві полоси справа, дві, дві зліва.
А, а як водія продати?
А по центру е, непроїжджа часть. От я там і зупинився.
Ну, кому проїжджа, кому не проїжджа.